Цей центр життєстійкості працює у місті Миколаєві вже більше року. І створений він у рамках програми, яку веде перша леді України Олена Зеленська «Ти як?». Звичайно, що він створений у тісній підтримці і у співпраці з Миколаївською міською радою. І на сьогоднішній день ми, Українська фундація громадського здоров'я, бачимо, що є потреба в тому, щоб такі центри були у кожній громаді, у кожному великому місті України.
Ветеранів та членів їх сімей теж у нас зараз захід. Да, мешканці самодопомога плюс.
Чеків жіночка. Це номери свахи і номери зятя.
Я Юлія Смаровоз, менеджерка Центру життєстійкості у Миколаєві. Разом з неймовірною командою психологів та фахівців соціальної роботи ми вже понад рік підтримуємо тих, хто звертається за допомогою. Майже сім тисяч клієнтів, майже п'ятнадцять тисяч наданих комплексних соціальних послуг, понад п'ятсот проведених групових занять для сімей та осіб. Ці цифри про довіру, про біль, який ми проживаємо разом, про силу, яка народжується в підтримці. Миколаїв – прифронтове місце, але попри війну ми тримаємось і залишаємось разом, поруч з тими, кому важко.
Тобто, якщо вона наступного разу до нас прийде, я можу вам телефонувати.
Соціальна робота – це про серце, про вміння бачити людину за складними обставинами. Я Євгенія Фільтанович, соціальна працівниця Миколаївського центру життєстійкості. Щодня ми з колегами поруч з тими, кому важко, з тими, хто шукає вихід, з тими, хто мовчить, але потребує допомоги.
Так. Він закрутив чи ні? Так, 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 так. Ну, для того, щоб він прикріпився.
Психологічна підтримка – це не розкіш, це необхідність, особливо в місті, яке живе під тиском війни. Мене звати Тетяна Ємельянова, я психологиня і працюю в Центрі життєстійкості міста Миколаїв. Разом з моїми колегами ми провели вже понад сім з половиною тисяч безоплатних психологічних консультацій за рік. Кожна – це окрема історія про втому, про біль, про пошук себе в новій реальності, а ще про людську стійкість, про ті внутрішні ресурси, які ми допомагаємо віднайти навіть тоді, коли здається, що все втрачено. Ми не обіцяємо чудес, ми просто йдемо поруч.